Шевченко, така її доля. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так сильно вона полюбила козацькі очі. Прости, сироту, кого ж її любити ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далеким краю. Пошли ж ти до їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи ви Богу, що соки любить, сумує, гуркує він світом нудить, Шукає, літає дума забудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питає, кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто тає знає, де милею ночує, чи в темному гаї, чи в до нею коня на не комах, чи може з другою. Другою кохає, її чорнобригу уже забува, якби то далися орлиною, як крила, за синім би морем милого знайшла. Живого б любила, Другу б задушила, а до неживого уяву облягла. Не так серце любить, щоб всім поділитись, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя.